Нові правила іпотеки у Канаді. Моргеджі на 30 років. Що це означає? А це означає, що амортизацію на 25 років ви можете розтягнути на 30 років. Це, у свою чергу, понизить ваші щомісячні платежі, а також підвищить ваш потенційний бюджет на покупку. Давайте пройдемось по цифрам. Наприклад, ви купуєте кондо за 650 тисяч під 4% річних. При амортизації на 25 років ваш щомісячний платіж буде 3420 доларів. А якщо у вас буде mortgage на 30 років, ваш платіж буде 3090 доларів. Різниця в 330 баксів. Здається, це не так багато, але ви можете зекономити та проінвестувати ці гроші, а також направити їх на більш важливі покупки або на себе. Тож, якщо ви плануєте купувати житло у найближчий час, напишіть мені, і я вам обов'язково допоможу. Бо ваше житло ближче, ніж здається. Iryna Tarabanovska, CiRealty.